Ну, то десь, я не знаю, десь 4 роки я мала чи 6 вже. Ні, мала дійсно 6, бо це, пам'ятаю, школа була і було позакласне читання. Так, так що тому, значить, я вже була трошки доросліша, так. Пам'ятаю, що мене вразило дорога дуже довга, тих 4 кілометри ти йдеш, йдеш, ну, але ми гриби збирали по дорозі, так що було трохи веселіше. Суниці збирати, там тако вирізали трохи ліс, і на то місце наростали там малина, всякі гарні такі квіти жовті. Та як я була мала, то вони вище мене були такі, то мені запам'яталося, що така була дуже буйна природа. І ми назбирували дуже багато суниць. Ми приходили з мамою, то кожен по мисці суниць з'їдав. Тобто там був такий дуже багатий край. Ну і на гриби ми все ходили, як був грибний період, так що теж все багато назбирували грибів. То мене захоплювало більше, коли я гуляла, бавилася, як мала дитина має і робити. <laughs> Таке. Ми завжди приїжджали тако десь на місяць, фактично, десь, щоб батьки попрацювали, щоб той випал був, так якби раз в місяць, поки ти наробиш ті роботи, поки вони висохнуть, то якийсь період має пройти. І я там все теж з батьками трошки, вони мене привчали <laughs> трохи до дисципліни, трохи казали, не намалюєш, не підеш гуляти. То я мусила якусь свою роботу зробити, там, чи там щось написати, чи намалювати, чи виліпити якусь одну роботку, а тоді вже мене відпускали бавитися. Так що така була моя щоденна праця там.